Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І сьогодні я хотіла б поділитися з вами ось такою інформацією. Виявляється, наша рідна українська мова має лише 10% запозичених слів, тобто слів іншомовного походження. І, відповідно, 90% – це, власне, українські слова. Для порівняння, в польській мові 20% запозичених слів, в англійській – 30%. І найбільшу кількість запозичених слів має японська мова – аж 70%. А чому ж приходять запозичені слова в українську мову та й в інші мови? Чому? Тому що виникають нові поняття, створюються нові об'єкти і, відповідно, нові назви. І поки в мові знайдеться наш відповідник, слово вже призвичаїлося, увійшло в наш побут. А з якої ж мови в українську мову приходять запозичені слова? З багатьох. З польської, з німецької, з англійської, з французької, італійської, іспанської і ще з інших інших мов. Наприклад, з англійської мови з'явилися слова футбол, баскетбол, принтер, комп'ютер, скріншот. А з французької мадам, мадмуазель, актор, балет тощо. А що ж робити, коли в нашій мові вже є відповідник? Що? Звісно, вживати власне українське слово. Наприклад, ми знаємо слово абзац. З якої ж це мови слово це прийшло до нас? Виявляється, з німецької. І там воно теж означає відступ. Але ж, шановні, є і наше слово українське відступ. Тож вживаймо власне українське слово. А слово абітурієнт звідки прийшло до нашої мови? А виявляється, теж з німецької мови. І там воно означає той, хто вийшов. Вибачте, але ж є і власне українське слово випускник. Тож вживаймо суто українське слово. А от слово абрикос з якої мови з'явилося? А виявляється, з арабської. Але ж, шановні, є і суто українське слово жерделя.
І, до речі, це слово дуже-дуже давно теж прийшло в нашу мову з турецької мови. І там воно звучить жерделі. А в турецьку мову воно прийшло з перської, і там воно звучить зарделі і означає золотий плод, зізард, золотий. Ось так. Вивчаємо мову, вивчаємо власне українські слова, запам'ятовуємо наші слова і не вживаємо запозичені, якщо є наші відповідники. З вами була я, Наталка, і наша рідна українська мова. Далі буде обов'язково. До побачення!